На початку чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року, котрий проходить у Росії, близько п'яти тисяч наших, скажімо так, ватних громадян поїхали на цей чемпіонат і аргументуючи це тим, що спорт вне політики. І після матчу між хорватською збірною та російською ми побачили, що якраз таки політика є скрізь. Хорватські футболісти були покарані за те, що вони присвятили свою перемогу українцям, за те, що вони присвятили перемогу київському «Динамо» і сказали гасло «Слава Україні!». Дуже цікаво, чому е, ФІФА вирішила покарати хлопців за гасло, яке не є екстремістським, яке є символом боротьби нашої держави, нашого народу проти окупації. Десятки топових політиків у світі вигукували «Слава Україні!», сотні топових організацій, посольств по всьому світу. Не було ніяких проблем. Але аж тут вирішили, що це неправильно і подають під таким соусом, що це нацистський лозунг. Хлопці, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Хорватським хлопцям тричі! Слава! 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 Мене звати Дмитро, я учасник бойових дій. І від нашої організації ветеранів ми хотіли би передати вам листа, де ми звертаємось до вас, щоб ви могли донести до керівництва вашої держави, що гасло «Слава Україні» не є екстремістським. Ми хотіли б вам передати від нас. Зараз ще наші друзі в Харкові проходять, проводять паралельну акцію. Я думаю, що десятки інших організацій також долучаться до цього, будуть вам приносити, можливо, листи, відеозвернення.
Підтримую Україну, я теж підтримую Україну. Даже воював, ще воював. <laughs> Да.
А, кстати, вас Хорватия никак не преследовала за что вы воевали?
Не, ні, ні. Ні, у нас нормально правительство, нормально все підтримує, наш правительство підтримує, тобто прем'єр Пленкович підтримує Україну.
Угу.
Не, не, немає ніякого. Все нормально, все по закону, все. Ми воюємо по закону, не за терористів, за Україну, за по закону все. Слава Україні. Як я розумію? Ну, патріотичний, ну, за Україну, за славу Україну, я не знаю, як сказати правильно. Ну.